Приготували сардельки. Як тече сир. Такий класний.
Він одразу застигає.
Тільки з сиром.
Цікаво, які холодні будуть вони.
Гарячі будуть смачніші.
Да?
Да. Сиру багато не буває.
Це сир з сардельками.
<laughs> Диви. Клас. Замовляйте.
Вимочай на столі сир.
<laughs> Вартість сардельки з сиром 450 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть у Viber. Гарячі. 068 87 87 87 4. Клас. Гаряченькі. Смачні. Вдалі получилися сардельки.
Да.
Угу. Приємного апетиту.
Дякую. З сиром класні, да.
Угу.